Вітаю всіх! Я Шевченко Настя, мені десять років. Я займаюся вже рік у зразковому гуртку "Художнє валяння" у центру позашкільної роботи міста Новомосковськ. Це моя перша композиція "Садівник зайка". Для валяння тулуба зайки я використовувала пенопласт, який потім обвалювала. Так я валяла і лійку. Для валяння в мене є голки спеціальні і кольорова вовна. Це валяння по сухому. Зайка тримає при собі валяну сумку. В ній у нього іграшки маленькі, зайченята. Сумку зайчику я зваляла мокрим, а іграшки зваляла сухом. Зайка, як ви бачите, чудовий садівник. Він сам виростив ось таку велику моркву. Мені хотілося зробити для себе маленького помічника для роботи на городі. Бажаю усім миру, натхнення.